А ви вже знаєте, що смачненького приготувати на новорічний святковий стіл. Так, щоб було просто, швидко, з недорогих продуктів. І щоб усі гості точно запам'ятали цю смакоту. Дуже рекомендую приготувати сьогоднішній рецепт. Він вам точно сподобається. Отже, для початку підготуємо цибулю. Беремо дві цибулини середнього розміру та нарізаємо на невеликі шматочки. Можна брати будь-яку цибулю, у мене сьогодні червона. Саме з червоною цибулею цей салат буде просто чарівним. Тепер беремо пательню, розігріваємо, наливаємо трохи рослинної олії, так щоб покрило все дно, і висипаємо нашу підготовлену цибулю. Ось так. Нам потрібно добре її обсмажити до золотистого кольору з двох боків. Цей салат можна запросто подати навіть просто як вечерю або обід. Він дуже ситний, легкий та неймовірно смачний. Тепер морква. Нам потрібно дві морквини середнього розміру. Подрібнюємо їх на крупній терці. Ось так. Підготовлену моркву також відправляємо на пательню до цибулі. Насправді цей салат готується дуже швидко, буквально за лічені хвилини. Все тепер добре перемішуємо, щоб цибуля з морквою змішалися і обмінялися смаками. Будемо тушкувати кілька хвилин на середньому вогні. Знімаємо тепер з вогню і висипаємо підготовлені овочі в окрему ємність. Боже, який же зараз аромат на кухні! Смакота буде неймовірна. Тепер солоні огірочки. До речі, як вдома швидко і смачно засолити огірки, є дуже цікаве відео на моєму каналі. Посилання я обов'язково залишу в описі під цим відео. Подивіться. Огірки дрібно нарізаємо ось так. Висипаємо тепер сюди ж підготовлену квасолю. У мене звичайна консервована. Звісно, обов'язково треба додати зелень. Сьогодні я взяла суміш петрушки з кропом. Дрібно нарізаємо зелень. Зелень нам потрібно для неймовірного аромату і свіжості, яка так необхідна в цю пору року. У нас майже все готове. Підготовлену зелень теж відправляємо в ємність до овочів. Додаємо трохи солі, чорного меленого перцю і добре все перемішуємо ложкою. Як же це ароматно і ситно! Такий салатик цілком може бути повноцінним гарніром. Поєднання солодкої моркви з цибулею та огірочками – це дуже смачно. Додатково до цього салату олія не потрібна. Ні йогурт, ні майонез я теж не додаю. Він виходить дуже соковитим, ситним і смачним. Я впевнена, що такий салат вам точно сподобається і на новорічний стіл, і на кожен день. А я бажаю вам смачного і, звісно ж, з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Як вам такий салатик? Ставте лайк, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною, і обов'язково вже зовсім скоро побачимось. Па-па!